Галина Ярема «Мачуха для рідної доньки». Записано із журналу «Неймовірні історії життя». Ірина виросла сиротою при живих батьках. Мама і тато дівчини доволі забезпечені люди, але так склалася доля, що від самого народження Ірина не була їм потрібною. Мама вийшла заміж за Іринчиного тата наперекір своєму коханому. Чоловіка вона не любила, не змогла його покохати і пізніше. А потім народилася Ірина. Дівчинка – копія свого батька, і через цю унікальну схожість мама й перетворилася на мачуху для рідної доньки. Все життя вони мешкали у приватному будинку. В одній половині батьки, в іншій Ірина з прабабусею і прадідусем. До себе додому дівчинка заходила лише тоді, коли мама зрідка кликала її поїсти. А бавилася, спала, робила уроки зі старенькими бабусею і дідусем. Вони для неї були кращими вчителями і порадниками. Мамі Ірина боялася розповідати про свої дитячі біди. Якось дівчинку вдарив сусідський хлопець. Вона прибігла заплакана до мами, хотіла їй поскаржитися, а мама її відштовхнула. За все своє дитинство Ірина жодного разу не чула лагідного слова від мами. Жодного разу вона не погладила дитину по голові. Ірина почувалася непотрібною дитиною. Поступово між мамою і дитиною утворювалася тріщина, котра з часом переросла у глибоку прірву. Навіть у перший клас Ірину вела за руку прабабуся. Старенькі люди купили їй портфель, форму, заплели у коси білосніжні банти, а ввечері накрили стіл, щоб у колі родини відсвяткувати цей день. Але мама так і не прийшла. Лише батько потай від мами прибіг на хвильку, цмокнув доньку у щоку і побажав успіхів. А потім попросив не розповідати цього мамі. Він також її боявся, як зрештою і зараз боїться, хоча прожили разом вже тридцять п'ять років.
Після закінчення школи Ірина вступила у технікум. Від самого дитинства дівчинка була хворобливою. Кілька разів її клали у лікарню. От і на першому курсі технікуму Ірина знову захворіла і потрапила до лікарні. Батьки її кілька разів навідали, а додому на вихідні не забирали. Навпроти лікарні дуже гарний парк, куди Ірина з дівчатами ходила вечорами гуляти. Там на свою біду зустріла Максима. Їй тоді виповнилося вісімнадцять років, а Максим був старшим аж на дванадцять. Він працював у пожежній частині. Ірині так хотілося, щоб хтось турбувався про неї. Саме таким виявився Максим. Приносив цукерки, квіти, фрукти. Після виписки їхні зустрічі вже не були щоденними. Батьки не дозволяли Ірині гуляти допізна. Дівчина мусила прибирати, прасувати і прати, крім того, доглядати за молодшим братом. На відміну від Ірини, молодший брат Костянтин був маминим синочком. Будь-яке його бажання виконувалося миттєво. Ірина потай бігала на побачення до Максима. Поступово поцілунки на лавці переросли у більш близькі стосунки. Про свою вагітність Ірина здогадалася не зразу. А коли зрозуміла, розповіла про це коханому. Їхні стосунки на той час вже не можна було назвати безхмарними. Максим страшенно ревнивий, на третьому місяці вагітності віддубасив Ірину лише за те, що вона взяла участь у якомусь конкурсі у технікумі. Максим гамселив її ногами по животі з такою силою, що його мама впала на Ірину і закрила собою. Після цього дороги Ірини та Максима розійшлися. Мама Ірини довго не здогадувалася, що незабаром стане бабусею. Дівчина завжди була худенькою, животик з'явився лише ближче до пологів. Коли мама дізналася про вагітність доньки, мало її не вбила і кричала так, що аж піна з рота йшла. Погрожувала, що викине того найдуха, бо їй не потрібний ще один недоумок у хаті. За два місяці перед пологами мама відіслала Ірину до своєї родини в іншу область, щоб приховати сором. Весь цей час батьки жодного разу не навідали доньку. Її доля була їм байдужою. Мама забороняла батькові навіть телефонувати Ірині.
За місяць перед пологами мама знайшла знайомих у пологовому будинку. Спека була тоді жахлива. Батько потай приїхав одного разу, привіз різних фруктів і цукерок, намагався підтримати і втішити. Пологи були важкими, але хлопчик народився здоровим. Коли Ірина трохи отямилася, попросила показати їй дитину. Проте акушерка, опускаючи очі, відповіла, що дитину принести зараз не може, але так і не пояснила чому. А що Ірина могла зрозуміти у свої вісімнадцять років? Увечері у пологове відділення зателефонувала мама. Без будь-яких привітань відразу ж різко запитала: «Я сподіваюся, ти вже написала заяву про те, що відмовляєшся від дитини». Через п'ять днів за Іриною приїхали батьки. Молода мама зійшла вниз, і тоді вперше їй показали сина. Завідуюча пологовим будинком прийшла з якимись паперами і поцікавилася, можливо, Ірина передумає і забере дитину із собою. Від таких слів Ірина втратила свідомість. Отямилася лише в палаті. Сльози, як з крана, лилися по щоках величезними горошинами. І лише тоді Ірині відкрили таємницю. Мама за її спиною таємно написала власноруч відмову від сина. Хлопчика вже готували до усиновлення. А завідуюча, добре розуміючи, що у цій історії не все чесно, вирішила втрутитися і допомогти нещасній породілі. Через два дні після пережитого жаху за Іриною знову приїхали батьки. Мама плакала і благала пробачити їй. Ірина навіть повірила, але, повернувшись додому, зрозуміла, що материнські слова і сльози були показовими. Молода мама з сином знову оселилася у прадідуся. Бабуся на той час вже померла, а дід лежав паралізований. Ірина доглядала за хворим, мила його, годувала, переодягала, як малу дитину. Те ж саме робила і зі своїм сином. Мама не допомагала і не давала грошей. Ірина з дідом і сином жили на дідусеву пенсію. Коли Василькові виповнилося півтора року, Ірина віддала його у дитсадок. Сама влаштувалася торгувати на базарі, щоб прогодувати себе і дитину. Дідусь на цей час вже помер. Сподіватися на чиєсь добре серце Ірина не могла. Паралельно навчалася заочно у технікумі, який колись довелось кинути.
Пережиті роки Ірина згадує як кошмарний сон. Навіть хотіла звести порахунки з життям, але не зробила цього, завжди жила заради сина. Ірина добре знала, якби з нею щось сталося, мама відразу віддала б малого у дитячий будинок. Силі цієї делікатної жінки можна лише позаздрити. Витримавши біль приниження від рідної мами, вона зберегла у собі чистоту людських стосунків, довіру і любов до людей. Цього року Василько пішов у третій клас. Ірина має добру роботу. Мабуть, це Бог дає мені такі випробування, забираючи одне, дає інше. Я сподіваюся, що мама колись все ж таки полюбить мене, пригорне до себе і погладить по голові. Про це я мрію від самого дитинства, розповіла мені Ірина. Лише одного боїться Ірина – зустрічі з Максимом. Покинувши дівчину на призволяще, він так і не знайшов свого щастя. Його вигнали зі служби через зловживання спиртним. Зараз він мешкає на сусідній вулиці, але за дев'ять років жодного разу не зустрів свого сина. Ірина сказала, що якби Максим пред'явив свої права на сина, то вона захищатиме свою дитину до кінця, як справжня мама.